А це відео буде про ножі Victorinox. Ні для кого не є секретом, що ножі швейцарської фірми Victorinox є дуже популярними і про них всі знають. В цьому відео я розповім вам трохи історії виникнення, про основні моменти на довгому шляху компанії Victorinox, а також покажу кілька моделей, які мені вдалося дістати для цього відео. Як завжди, підписуйся на всі мої соціальні мережі, став вподобайку і обов'язково вказуйте в коментарях, чи хоча б раз ви користувались ножами цієї фірми. Яка у вас модель, скільки їх у вас, як довго користуєтесь і якої ви думки про ці ножі. А тепер трохи з історії. Справа по виробництву ножів була заснована у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році Карлом Ельзенером. З тисяча вісімсот дев'яносто першого року він стає постачальником ножей для швейцарської армії. У червні тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року були запатентовані швейцарський офіцерський і спортивний ножі. Ці ножі знамениті своєю емблемою – це хрест на фоні щита, який був прийнятий в якості емблеми у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. У цьому ж році після смерті своєї, е, матері Карл Ельзенер, засновник фірми, вперше дав назву своїй компанії Вікторія на честь матері. Е, в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, після переходу виробництва ножей на нержавіючу сталь, назва компанії була змінена на Victorinox. Слово «inox» – це скорочення від англійського слова inoxidable, тобто нержавіючий. Склад сталі, який використовує в своїх ножах Victorinox, не розкривається, але приблизним аналогом по хімічному складу є сталь Sandvik дванадцять сі двадцять сім. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році почато виробництво швейцарських армійських годинників, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році асортимент продукції був розширений до виробництва багажних валіз, заплічників і сумок. В дві тисячі першому році почався випуск кухонних ножів і аксесуарів, а також, е, кишенькових інструментів і мультитулів. Якщо вам подобається мій канал і моя творчість, ви можете підтримати мене разовим донатом або ставши постійним спонсором мого каналу. Для цього відео я знайшов чотири модельки ножів від Victorinox. Ось це модель Classic довжиною п'ятдесят вісім міліметрів в камуфляжному кольорі. Дуже гарний такий от як брелок. Тут в нас є ніж Swiss Made. Також в нас тут є ось така от пилочка.
У нас тут є ножиці. І все. Збоку в нас є зубочистка. Також ми маємо тут пінцетик по класиці. На жаль, сусід е, вирішив зробити ремонт, я нічого не можу з цим зробити. Так чекати час, е, часу в мене нема, поки він перестане, тому вибачаюсь за незручності. Отже, ось такий маленький е, ножичок можна використовувати як брелок, є ось таке кільце для підвішування. Основні функції, кому що потрібно, в принципі, тут от є. Такий от невеличкий, прикольний. Також абсолютно для всіх ножів від фірми Victorinox ви можете підібрати для себе чохольчик. Вони є різні, на липучках, шкіряні. Можна чіпляти на свій ремінь, куди хочете. З логотипчиком Victorinox. Дуже чудово, все дуже-дуже якісно. Також можна придбати різні ланцюжки для носіння. Все, що хочете, абсолютно. Будь-які аксесуари, бо ножі Victorinox, шановні глядачі, це як запальнички Zippo, як е, ножички фірми Opinel. Тобто це все є такий собі як культ, якщо так можна сказати. Є люди, які колекціонують, вони є різні, є кастомні, є більш класичні моделі і так далі, і так далі. Можна придбати і точилки, можна придбати абсолютно от будь-що. Будь-що, це все Victorinox має. Всі посилання, як завжди, я залишу під відео, ви зможете перейти, подивитись і, можливо, підібрати для себе щось, якщо у вас буде бажання. Отже, зазвичай ножі від Victorinox приходять ось у такому пакуванні сріблястого кольору. Модель Outrider Black Swiss Made з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. В комплекті, як завжди, в пакуванні, так і йде інструкція. Якщо у вас буде бажання, зможете собі почитати. Подивимось на модель Outrider. У нас є ніж, який має два положення. Victorinox Swiss Made. Ще рідна змазка тут є. Закриваємо ось таким чином. Оп.
Все дуже якісно, класно все відкривається, дуже чітко. Є відкривачки для різних пляшок, для консервів. Модель від ножа до ножа варіюється по кількості ось цих всіх корисних елементів, засобів. Всього цього дуже багато і кожна людина може підібрати для себе. Також тут є штопор, досить потрібна річ. Були моделі ножів, до речі, ті, що армійські, була модель ножів офіцерська і солдатська. Офіцерська модель мала штопор. А швейцарці вважали, що для солдата штопор не потрібен. Це кернер, шило. Також в нас тут є пилка ось така. Дуже вона має цікавий зуб. Ніби ось тут і тут, тут і тут. Дуже все це прикольно дійсно зроблено. Відкриваю ножиці з пружинкою такою вбудованою. Можна користуватись. Все це дуже гостре. Все це можна. Отут ніж фіксується. Оп. Логотип. Також маємо тут, як завжди, пінцетик. Дуже зручно для того, щоб витягувати занози, якісь кліщі, для якихось дрібних робіт те, що треба. Зубочистка по класиці. Також ви свій ніж можете кастомізувати. Наприклад, можна придбати кресало таке от невеличке, воно зазвичай вставляється от сюди у штопор, можна використовувати, а також багато-багато різних елементів, які можна використати так от замість там зубочистки, замість пінцету і багато-багато всіляких різних варіантів кастомізації. Тобто все це можна зробити, шановні глядачі, аби лише було б бажання. Наступний ніж, це зараз скажу вам модель. Спартан один тридцять шість нуль три. Це ось цей ножик червоного кольору, класичний колір цієї фірми, який червоний чи вишневий. Кільце для підвішування. Також у нас тут є штопор. Все дуже класне, дуже якісне, дуже і дуже зручно воно витягається. Дуже приємно тримати в руках. Victorinox Swiss Made нержавійка Stainless.
Officer Swiss. Офіцерський типу ніж. Також в нас тут ось така от пилочка є. Потрібно її дістати. Не дуже зручно це дійсно робити в рукавицях, але я вам все ж таки покажу. Ось така вона тут. Сподіваюсь, що вам видно. Далі в нас тут відкривачка йде одна і інша. Потрібно бути обережним, щоб не порізатись ножем. Також вона, бачите, у двох положеннях тут. Ще відкриваю. Відкривачка для консервів. Також можна ніж, наприклад, сховати, витягнути відкривачку і ось таким чином можна відкрити собі те, що вам потрібно. Шило і штопор. Шило тут йде з отвором для нитки. Пінцет, зубочистка, як завжди. Колір чудовий. І, е, напевно, останній ніж, який мені вдалося знайти для цього відео, це Victorinox Sportsman. вісімдесят чотири міліметри, тринадцять предметів, червоний. Sportsman Red. Ось модель його. нуль тридцять вісім нуль три. Дуже чудові речі, дійсно. Дуже приємні і дуже-дуже-дуже класнючі. Просто супер, супер якісь вони чудові. Victorinox Swiss Made Stainless. До речі, моделі ножів е, я переплутав, так? Тому що ось цей, який я зараз тримаю в руках, це ніж Спартан, він більший. А ось цей менший ножик, що в мене вліво в руці, це Спортсмен. Щоб не вводити вас в оману, відразу виправлюсь. Вони дуже схожі. Я, як людина, яка не дуже часто користувалась такими речами, це от в мене вперше. Але мені дуже подобається тема ось таких от кишенькових е, зручних ножів. Тому, звісно, я починаю цим займатися, мені дуже подобається. І от хочу і вам показати. Тут у нас ніж коротший, довший, відкривачки.
Також ми маємо штопор для наших з вами улюблених напоїв і шило з отвором. І, як завжди, в нас тут є, шановні глядачі, маємо ми зубочистку і маємо ми пінцет. Можна навіть замовити ніж під себе на офіційному сайті, і вони зроблять вам такий ніж, як вам потрібно, з усіма функціями, що вам потрібно, і взагалі такий, як ви хочете, такий, як вам підходить. Це все можливо. Якщо, звісно, ви з тих, що є, ви не знайдете свій, елементи якого вам максимально підходять. Мені дуже подобається ось цей конкретно фірмовий колір. Такий от вишневий, такий червоний, але е, кольорів дуже і дуже багато. Є, які хочете. І е, рукоять ось ця з різних матеріалів. Обирайте те, що вам подобається. Але майте на увазі, що цей ніж буде служити вам довго, тому одразу обирайте той, що вам подобається. Кількість функцій вирішуйте для себе самі. Є ось такі товсті ножі, там функцій прям дуже і дуже дуже багато. Під будь-які потреби, будь-які професії і так далі. Сподіваюсь, що це відео було вам цікавим. Фірма Victorinox має безліч різноманітних, абсолютно на будь-який смак ножів, мультитулів, кухонних ножів і так далі, і так далі. Будь-яка людина зможе підібрати щось для себе. Обов'язково переходьте за посиланнями під відео і подивіться, що фірма Victorinox пропонує. А за промокодом MyCamping буде знижка десять відсотків. Всім величезне дякую і побачимось у наступних відео.